Важка гра, влаштувала такі гойдалки. Е, Вийшли після першого тайму, десь е, не догляділи, пропустили два м'ячі з кутового, але потім е, змогли знайти в собі сили, перебороти і зрівняли рахунок. Матч був важкий.
Що скажеш з приводу матчу е, другого тайму? Ось ці тривоги вплинули на гру? Е, Тому що, ось, на мою думку, перша тривога е, була тоді, коли ми повністю захопили ініціативу.
Е, Так, я вважаю, що тривога, кон- е, звичайно, зіграла свою роль, тому що ми забили другий м'яч, і ми були під, на піднесеному настрої, і у нас пішли моменти. І я думаю, якщо б не було тривоги, матч міг скластися і на нашу користь. Але ну, ми з- заложники цієї ситуації, ні- нічого не можемо змінити, тому так, так склалося, як склалося.
Попереду Чорноморець, е, Шахтар, ну багато матчів, ось такий короткий проміжок часу. На твою думку,